Всім привіт! Сьогодні на зв'язку у мене Аштар Шеран, і він хоче передати для вас повідомлення, що зранку до мене прийшов та чекав, доки я дійду до зйомки відео. І зараз ми з вами послухаємо, я зараз настроюся із каналом і передам вам інформацію. Так, я вже на зв'язку. Хочу передати для вас інформацію на те, як буде відбуватися далі події на території України та не тільки всієї Матері Землі вашої. Вам необхідно зрозуміти, що більш проявлені люди підуть у Вознесіння більш активно. Вам треба зрозуміти, що ті люди, що спостерігають за собою, що дивляться на себе крізь дзеркала інших людей і починають працювати над собою, вони будуть більш проявлені в переході. Це говорить про те, що ті люди, що не будуть займатися своїм розвитком та духовним спостеріганням, відкриванням себе, котрі не будуть приймати коди душі своєї і не будуть слідувати за своїм покликом душі, цим людям нема для чого знаходитися на території України та землі. Ми вас будемо виймати із втілення. Вам необхідно зрозуміти, що все йде по задуму душі, по задуму Творця. І якщо ваша душа обирала приймати ці коди, якщо ваша душа обирала приймати втілення через війну і раз втілення через неї, то це для вас буде екологічно. Тому деякі душі з вас якраз і обирали перейти в новий процес, як перевтілення, перезайти наново у втілення через вихід з життя. Тому обов'язково ви повинні розуміти, що страх смерті пора забирати. Дуже багато буде перевтілень, дуже багато буде виходу з гри. Бо зараз планета Земля ваша, Гая, матінка, вона переродження отримала. І зараз піде кардинальне чищення. Те, що ви бачили до цього, це не було ще та гра, що ви відчували. Наразі якраз і піде цей великий процес перезапису, пересмислення, переочищення вашої планети. І вам необхідно зібратися. Якщо ви хочете рухатися далі, вам необхідно вийти на прямий шлях вашого втілення. Те, для чого ви були втілені, те, на що ваша душа вас привела в це втілення, в це життя і на цю конкретну територію.
Можливо, це Україна, можливо, в когось із вас вже деякі інші країни, хто виїхав за кордон. Але при цьому ви, кожен із вас, має зв'язок з Україною, має значення війна для вас, бо вона є на рідній вашій території, <clears throat> як з вашою матінкою землею, да, матінкою Україною, то ви повинні розуміти, що це все стосується вас, навіть якщо ви поїхали вже дуже далеко від України. І далі підуть процеси трансформації, якщо ви готові до них. <coughs> Вибачте, вже чистка пішла. Якщо ви готові до них, якщо ви готові приймати ці коди, ми вам будемо допомагати виходити в нові налаштування. Для цього вам необхідно просто зараз прийняти ці енергії, поставте руки таким чином, як зробила Світлана, і спостерігайте за тим, як потік починає сходити на вас згори вниз. Це потік переродження, це потік трансформації. І якщо ви згодні і хочете приймати участь в житті цьому і надалі, замість того, щоб покидати втілення, вам необхідно переходити разом із землею в нові вібрації. І зараз ми вас будемо на це переналаштовувати, змінювати ваші внутрішні коди буття, життя, мислення і загалом ваші коди навіть на рівні ДНК. Переродження кожної вашої клітинки буде відбуватися. Це процес поточний, він відбувається зараз в моменті і в потоці. І вам необхідно зрозуміти, що ви приймаєте зараз, можна сказати, благодать Господню, бо вона завершує кармічні процеси, що були у вас до цього. Все, що відбувалося на території України, це є карма. Це карма для кожного українця, це карма для кожного, хто живе або народився на цій території. І це карма насамперед для того, щоб ви зрозуміли свою цінність та самоцінність. Це насамперед для того, щоб ви навчилися відстоювати свої кордони. Це для того, щоб ви навчилися проявляти навіть свою агресію, коли це необхідно для того, щоб відстояти свої кордони. І вам ця війна була саме для цього дана, щоб ви зрозуміли себе, щоб ви віднайшли свій внутрішній стержень, опору та внутрішню таку діаграму сили, свій внутрішній діамант. Зрозумійте це, навіть якщо ви далеко знаходитеся, навіть якщо ви виїхали з України вже заздалегідь до початку війни, це все одно стосується і вас. І ваші трансформації все одно запущені. І в кожній країні для кожної окрема нації відбуватимуться свої трансформації. І де б ви не були, ви залишаєтеся українцем, якщо ви тут були народжені і звідси навіть поїхали. Все одно ваші трансформації будуть стосуватися саме прийняття себе, своєї цінності, своєї сили та свого коріння.
І тому, будь ласка, спостерігайте за тим, як ми зараз починаємо поєднувати вас із вашим родом. Відчуйте, будь ласка, в стопах, як починають проявлятися чакри та процес підняття енергії від вашого роду через ваші стопи, ікри, коліна, стегна і у вашу першу чакру. І далі поступово по всьому тілу починає розподілятися ця енергія. Вам необхідно більш поєднуватися із родом. Зараз, як ніколи, дуже буде корисно проходити будь-які маніпуляції, курси, сеанси, сесії, пов'язані із родом, пов'язані із зв'язком з родом, посилювати зв'язок із родом, підкормлювати рід, спілкуватися із батьками, із родичами, бувати на кладовищах. Все, що вам допоможе поєднатися сильніше із вашим родом, це вам допоможе перейти процес трансформації. Тому ми заздалегідь вас попереджаємо і рекомендуємо поїхати на ті місця сили, де ви, можливо, народилися, можливо, де ви виросли, можливо, де ви поховали своїх батьків або дідусів і бабусь. Вам необхідно поєднатися із енергією вашого роду, вона буде підтримувати вас в цьому процесі переходу. Якщо ж ви знаходитеся далеко, то, будь ласка, звертайтеся як мінімум на сеанси до майстрів, наприклад, до Світлани, до мене. Звертайтеся за допомогою таких майстрів, екстрасенсів, медіумів, ви можете звернутися до свого роду та попросити в них помочі, захисту, наповнення та гармонізацію вашого життя, та щоб вони підтримали вас більше в цей момент переходу і дали відкриття доріг. Бо зараз момент переходу, він з чим пов'язаний? З тим, що коли ви отримаєте достатньо сили і ресурсу, в цьому вам якраз рід і буде допомагати в цьому процесі, в цьому періоді. І коли ви це все отримаєте для себе, ви зможете перейти на новий рівень. І далі вам потрібно буде просто побачити ті коридори і ті двері, що будуть відчинятися для вас. Це все, що я хотів вам передати. Моя команда Аштар також передає вам всі здібності на відчуття свого роду, посилення зв'язком з вашим родом. Якщо у вас почнуть приходити у віснах, наприклад, або у житті, ви будете прямо відчувати, що ваша померла бабуся або мати, тато, хто завгодно, навіть кішка, знаходяться поруч із вами, або приходять у віснах і передають якісь процеси, інформацію, знайте, що це ми посилили ваш зв'язок для того, щоб вони могли для вас більше бути корисними та більше допомагати, щоб стіна між вами, вашим життям та тонким планом, що існує поруч, паралельно з вами, щоб вона ставала більш тонкішою і щоб тонкий план, котрий хоче вам допомогти, всі, хто з тонкого плану хочуть вам допомогти, щоб вони могли це зробити вже більш простіше для себе та для вас. Дякуємо вам за увагу, і ми поступово від'єднуємося від енергії, від каналу Світлани, для того, щоб вона могла ще включитися своїм особистим словом. Дякую, Аштар, дякую, команда Аштара. Фух. Так, друзі, дуже корисна інформація, і я вже спостерігала для себе сама особисто. По-перше, я прямо сьогодні, коли записую це відео, вирушаю в село, там, де я була в дитинстві дуже часто у своєї бабусі, туди, звідки мій батько родом, і завтра ми плануємо з батьками поїхати якраз таки на кладовище, і я хочу поспілкуватися, отримати свої особисті ініціації від бабусі та дідуся. Це перше, тому дуже актуальна інформація від Аштара, і це справді так, зараз дуже буде класно робити дерево роду, навіть просто подивитися альбоми старі, де у вас є фотографії з вашими родичами, поприкладати руки свої до цих фотографій, да, і прям налаштуватися там, можна прям промовити, там, бабуся дорога, передай мені ті сили, ті енергії, ту поміч, що ти зараз мені спроможна передати, прям положити долоньки на фотографію і відчути, як тепло піде по ваших руках у все ваше тіло. Потім подякувати, звісно. Також ви можете робити підношення до свого роду, це допоможе вам зблизитися і це допоможе вам покращити життя всього роду, бо наповнення роду, це, знаєте, як наповнення свого ж колодязя, да, звідки ти потім будеш пити. І ти, коли наповнюєш рід, рід тобі може дати ще більше. Тому підношення ніколи не будуть зайвими, особливо в цей період, це десь ось з весни 2025 року і, напевно, десь по весну 2026 року. Дуже-дуже важливий період робити підношення та поєднуватися зі своїм родом, проходити, як казав Аштар, да, курси, будь-які маніпуляції, сеанси. Ось вчора я також працювала з дівчинкою, і вона хотіла перейняти дар від своєї бабусі, котрий не встигла в неї взяти, заговір на зупинення крові.
В неї бабуся вміла. Але при цьому ми зробили зв'язок із всім родом, масово так поспілкувалися з всією енергією роду, так можна сказати, і отримали багато дарів. Там десь 6 було різних здібностей, котрі їй розказали, що вона може робити, і їй їх передали, і поступово вони в неї будуть розкриватися, вона їх буде тренувати. Тому це дуже, дуже класні сеанси. Кому потрібно, приходьте також до мене, пишіть в особисті для цього запису. Додам опис цього сеансу в себе в телеграмі, в інстаграмі, можете подивитися або написати мені в особисті, я вам розкажу. Так, що ще хотіла сказати? І різко виключився потік. <laughs> Напевно, це все, що я повинна була вам сказати. А щось я наче не договорила про те, що дуже важливий зараз зв'язок на протязі... Ось чому важливий зв'язок. Тому що зараз ще також йде, завдяки тому, що підняття вібрації енергії Гаї відбувається, і наша планета також робить своє піднесення, всі роди, що є на планеті Земля, вони також мають змогу зараз піти у своє таке піднесення вібрацій, та деякі душі можуть вийти з не дуже гарних просторів, де вони застрягли, таких низьковібраційних підземних просторів. І для того, щоб забирати ці душі, що там позастрягали, або приймати ті душі, що були якось витіснені, роду потрібна енергія. І зараз, тобто земля сама підіймається, вона допомагає роду працювати над собою і покращувати, підіймати свою енергію, забирати, знаходити всі свої душі, встроювати це все. І також дуже багато душ вже зможе покинути навіть планету Земля. Це навіть не душі, у нас в роду, в духах рода знаходяться не цілковито душі, а невеличкий аспект, дух. І зараз таке відбувається очищення землі, і дуже багато цих часточок, цих духів, родів може покинути планету Земля, бо багато хто хоче рухатися далі і вже виходити за межі нашої Землі і перероджуватися вже повноцінно в інших якихось галактиках, на інших планетах. І для цього їм потрібно позабирати вже своє існування звідси повністю, 100%. Вони наче будуть залишати такий невеличкий, як фантом, як сліпок, в роду, да, щоб їхнє місце не пустувало, але при цьому вони почнуть потрошку звільнюватися та виходити. І для цього їм також потрібна сила. Тому підношення до роду дуже-дуже важливе в цей період якраз. І ще раз про підношення якраз, ось що я не договорила, <laughs> що мені потрібно було договорити. Підношення можна робити в будь-який день, підношення можна робити в будь-який час. Ви просто берете якусь смачну їжу, котра у вас є. Це може бути приготовлений плов, це може бути приготовлений борщ, це можуть бути пиріжки, тортики, млинці, тобто що завгодно. Це може бути і щось, що ви купили, наприклад, якісь смачні здобні булочки, але смачні, свіжі, тобто, щоб це не було щось таке завалявшееся. Ось, і ви робите тарілочку, в тарілочку кладете щось смачненьке, робите чашечку, стаканчик, туди наливаєте молочко або водичку, можливо, можна вино, наприклад, якщо вам захочеться, компот, ну, в общем, що вам захочеться, наливаєте. І це все ви ставите на підвіконня будь-якого вікна. Можна на кухні так і поставити. Головне, скажіть своїм всім, щоб вони це не їли. І коли ви робите це підношення, ви просто своїми словами кажете: це я підношу в дарунок вам, мій рід, на ваше наповнення, на ваше оздоровлення, на всі ваші потреби, на те, щоб ви ставали сильнішими, і на те, щоб наш рід розвивався та набирався сил. Да? Тобто своїми словами, все, що вам захочеться, все, що вам в потоці прийде, все, що ви відчуєте сказати, і можна подякувати: дякую, мій рід, за моє життя, за те, що в мене є. І я буду дуже вдячна, якщо ви будете мені більше допомагати, більше мене підтримувати. Я із задоволенням буду приймати вашу поміч. І ви це ставите, і наступного дня просто прокидаєтеся, коли в будь-який час, не обов'язково це робити на світанку. Це все дуже, як сказати, дуже... Этот ритуал очень наполнен какими-то, знаете, правилами. Але насправді можна робити, як ви відчуваєте серцем. Тому не слухайте нікого, хто вам каже, що є якісь правила, коли саме ставити, коли саме куди викидати, що саме туди класти. Все від душі, все від серця і головне ваш намір. І наступного дня ви просто це викидаєте також із вдячністю. Можна винести під дерево, якщо під дерево, то бажане велике брати дерево, клен, дуб, щось таке.
А якщо нема змоги, ви можете це викинути в сміття також, але при цьому або в унітаз вилити, в раковину, куди завгодно. Але при цьому вам це треба не отак викидати, як сміття якесь, да? Типу фу, бє. <laughs> А також викидати це із згадуванням, що це була їжа для мого роду, вони поїли, і тепер я прибираю. Тобто із такою, знаєте, вдячністю в душі, із такою енергією любові. І тоді все буде гаразд у вас. Окей. Це ми зрозуміли. Робіть, будь ласка, підношення, спілкуйтеся зі своїм родом, ви можете просто словами до них звертатися, просити про поміч або просто дякувати. І так само також буде посилюватися ваш зв'язок із родом. Це все, що я хотіла вам сказати, передати. І дякую вам за увагу.